Дуже-дуже важко. Хочу сказати ще одне щодо того, що зараз, я вже бачу, пішла нова тема, яка розганяється дебілами, бо, на жаль, в Україні дуже багато дебілів, я б сказав, їх забагато, тому в країні такі проблеми. Ця проблема розганяється дебілами, які кажуть, ну що, до блокад почалися, тепер МВФ не дав нам транш. Дозвольте вам зробити деякий лікбез з цього тепер приводу, бо я бачу, що всі люблять за чашечкою кави почитати новини, ніхто по-англійськи майже не читає, ніхто не йде на МВФ, ніхто не читає Atlantic Council, ніхто не читає щось там друге, щоб у вас була правильна картина того, що відбувається з МВФ і Україною. І дуже багато зараз кажуть, от МВФ нас бере в рабство, от почитайте навіть лідерів правого сектору, вони вам розкажуть, як нас ці західні оці буржуї, вони хочуть нас у рабство і все таке. МВФ, коли заявив про те, що Україна на протязі 4 років після революції, для того, щоб зробити свої реформи, отримає 17,4, здається, мільярдів доларів, МВФ зробила 7 або 8 вимог реформаційних, обов'язкових для виконання. 7 або 8 вимог. Як ви вважаєте, скільки з цих вимог виконав український уряд? Не ламайте собі голову, я вам скажу. Один. Підвищення тарифів. Чому вони виконали лише один? Тому що підвищення тарифів дуже чітко попадало в їхню схему, яку придумав Ахметов, запропонував Банковій, і вони за откатні, за всю цю свою кіосочну херню, що вони все життя робили, більш вони нічого робити не вміють, вони вирішили, що це підходить під їхню схему збагачення. І вам пішов Роттердам Плюс, і пішов транзит з окупованих територій, і все. Оцю вимогу вони зробили. Якщо ви пам'ятаєте, останнього разу рік не давали транш. Рік не давали транш, тому що ні одна з вимог не зроблена, ні одна з реформ не зроблена. Розумієте? І от вони зробили оцю хрень, вони вам підняли тарифи, а в вимогах, і вони на МВФ перевели стрілки. Вони сказали, що ви від нас хочете? Ви хочете в Європу, все, що вони від нас требують. Оце ми повинні підняти ці тарифи до там світового рівня чи ще щось. Але вони вам не кажуть про те, що підвищення тарифів вирвано з контексту.
Це саме, що ти, Паша, зробив, що ти Амброськіна і його молодиків вирвав з контексту. А насправді, якби вони виконали усі 8 вимог МВФ, рівень життя українців повинен був піднятися. Бо це лібералізація податків, бо це лібералізація середнього та малого бізнесу, створення нових робочих місць, підйом економіки. І тоді люди отримують зовсім іншу зарплату, і тоді вже в общій цій картинці вже піднімаються тарифи до світового рівня. Вони зробили лише одне, вони сказали вам: з нас це требують, ми нічого не можемо зробити, якщо ми цього не зробимо, нам не дадуть черговий транш. Ось і весь лікбез, ось і вся картинка. І зараз дебіли, а також проплачені підармоти, чи як їх назвати, почнуть розганяти тему, що саме блокадники винні в тому, що не отримано черговий транш МВФ. Ну що я можу на це сказати? Мені дуже шкода адекватних людей, які повинні слухати цих дебілів, а ще гірше під ними ходити, розумієш? І, Павло, що я тобі можу сказати? Ти там Парасюка, я не знаю, намагався щось чморити, зачморити, там, ти якогось там іншого хлопця, це післяслов'я, чи як це ти назвав, ви там щось обсуждали, який Парасюк, що Тетяну Чорновіл може Скрипін там щось чморити в прямому ефірі, а от ми щось там Парасюка намагалися, і він неадекватно теж реагує, і от що ви там... Тобто ти Парасюка порівняв з Чорновіл, ти хочеш мені сказати, да? Ну слухай, друже, я послухаю Чорновіл або тебе тоді, коли ви вчините так, як Парасюк чинив. І для мене Парасюк, я ніколи не був сектантом, я ніколи там божества якогось собі чи ідола ніколи не робив, я дуже критичного мислення людина. Але я чув і бачив, як веде себе Парасюк з щурами у владі. Для мене це смілива людина. Для мене це, чесно кажучи, знаючи українську цю всю херню, це камікадзе. Це, на жаль, я благаю, щоб цього не сталося. Це наступний Чорновіл, який загинув, якого було вбито. Це наступний Кузьма, це наступний Сашко Білий. По тому, як він їх не боїться. І він для них така заноза у сраці, що ну, важко навіть уявити. І я, стоячи поруч з ним і бачивши, як ця людина може розмовляти з очільником СБУ, І не боятися. Я, чесно кажучи, я би забоявся так розмовляти з ним. Я такий там герой, сміливий, там американець і все. Чесно кажучи, я би засяв так розмовляти, як розмовляв Парасюк. Тому, будь ласка, моральне право його критикувати мають тільки люди, у яких такий же рівень сміливості. Ну, я так вважаю, як американець. Розумієш? Ми кажемо про таких людей наступною фразою. I'm not hero, but I walked beside one. Я не герой, але я крокував поруч з одним. Ось що таке Парасюк. І якщо Парасюк <clears throat> сяде на кубик, якщо Парасюк, я побачу в нього якийсь маєток, я не знаю, ну піди подивись там маєтки цих Насірових, цих Шмирових, всі ці хіроти цих всіх, я не знаю, Хіндровських, ну що ще треба для розуміння? То я буду перший, хто скаже, цю гниду треба мочити. Але зараз те, що я бачу, я бачу зовсім друге. Я бачу людину, що не змінилася з моменту Майдану. Ось що я бачу. І я можу сказати про декілька ще людей. Те ж саме. І всі люди, я ще раз кажу, ця блокада, вона змусила навіть мене замислитися над адекватністю українського суспільства. Коли люди кажуть, цю блокаду треба було робити з першого дня. То що? То зараз її не треба робити? Що за логіка така? Або коли люди кажуть, так, ми з ними воюємо, але ж ми не можемо без їхнього вугілля. То ви що, люди добрі? То йде війна, то треба було потурбуватися. А якщо запарилися або лоханулися і дозволили цим так званим можновладцям вас завести в такий куток, то ніколи не пізно, ніколи не пізно виправити ситуацію. Зараз треба думати, як переходити за транзиту на мазут чи ще на якісь засоби. Зараз треба думати, якщо ви, суки, не справляєтеся, значить як це сказати, націоналізувати всю цю херню. Якщо одна скотиняка тримає в своїх лапах всю Україну і її ім'я Ахметов, то треба щось робити щодо цього. Знаєте, один мій знайомий, він в Америці 7 років прожив і він повернувся в Україну. Він зараз вже 8 чи 9 років мешкає в Україні. Він мені казав про свого однокласника, який працює в обленерго. Я не буду називати якої області. Не буду називати, бо ще рано. Бо цих щурів ще мучити, розумієте? Я не хочу лякати щурів раніше часу.
Він мені розказав, як це падло живе. Він об'їхав весь світ по всім дорогим путьовкам. На всіх курортах він побував. В нього там 20 броньованих джипів, в нього те, те, те. Він навіть не начальник, він один з заступників, начальників обленерго однієї з області України. Are you fucking kidding me? Це серйозно у вас? Дідусі, бабусі і всі інші, всі копійчини платять. 1 мільярд траншу, 1 мільярд траншу доларів, щоб ви розуміли, які суми там ходять. 1 мільярд траншу з МВФ, якщо розподілити на кожного <clears throat> мешканця України, це 30 доларів. Це вже не так і багато. Що таке 30 доларів? Це, дайте я порахую, 750 гривень. От уясніть собі, якщо у вас вкрасти 700 гривень у місяць, ну така реальна сума, правильно, всіх тарифів, то це 1 мільярд в місяць вас крадуть доларів. І це потрошиться по карманам. То як вони повинні жити? Вони вже не знають, куди ці гроші дівати. Я їжджу по Києву, я дивлюсь на ці тачки, як американець. Ну, Porsche Cayenne можна взяти за таку суму. Але вони не беруть такі, вони беруть top of the line, custom made, там купа цих прибамбасів, якийсь custom shop, там ця машина вдвічі дорожче за базову модель. Бо їм нема куди гроші дівати, їм треба показати другому заступнику з обленерго, що в мене все одно круче тачка. Ви розумієте? І ви мені кажете щось про блокаду, що це не так, це не сяк. Та люди добрі, та виньте цю голову вже з дупи. Іде війна. Порошенко сказав, що це війна? Сказав. Ви що, проти Порошенка? Порохоботи ви, срані. Ви проти свого куміра? Він сказав, що це війна. Він сказав, що це російсько-терористичні війська. Він сказав, що це російська агресія. В Вашингтоні. Я оцими вухами це чув. То чому ви не послідовно якось дієте? Я не розумію. Це війна, значить це ворог. Ці території за межею фронту, значить вони окуповані. Що ви видумуєте, колесо? Що ви такі хитросраки починаєте придумувати якусь маячню, яку вже в світі давно-давно всі вже розклали по поличкам? Ви починаєте видумувати якусь хохляцьку херню, аби надурити своє і так же в злиднях населення. І є такі корисні ідіоти, як деякі, я вибачаюсь, дальнобойщики, бо вони ніяк не можуть розстатися своїм совєтським прошлим, і вони починають, оце вони щось там наміркували, надумали, не знають, як воно було в Америці, не знають, як воно було там, все, що вони знають, це історію СРСР з радянських підручників, і вони починають розказувати, який поганий Парасюк, який поганий те. Та там ви скурвилися вже всі, скурвилися.
Парубій скурвився, Чорновіл скурвилася. До корита дорвалися, скурвилися. До того, як ви своїм поганим ротом щось скажете на когось з блокадників, давайте перевіримо їх на наявність маєтків. Якщо маєтків немає, кубіка немає, Порш Каєн немає, то йдіть ви в сраку своєю логікою. Що не зрозуміло? Скільки можна одне й те ж. Той такий, той сякий, бля, дебіли. Вже не вистачає. Щось ніхто не каже, що я агент Путіна більше, да? Побачили мене в траку, заткнули язика у сраку. Вже скоро віршами почну розмовляти. Де ж ваші від Путіна мої конвертики? Такий же агент ФСБ. ЛНР, ДНР мені дало аж 60 гривень, щоб зняти ці 6 палаток за 3 гривні 50 копійок в рент взяти. Ну це не стадо дебілів. Розумієте, проблема у тому, що чим довше ви будете дебілами, чим швидше настане новий голодомор. Що тут не зрозуміло? Яка це ще нація, що не зробила висновок з голодомору? А як був голодомор? Я просто мрію, якби в мене була машина часу, щоб туди перенестися та послухати ці доводи, цю логіку дебільну, дебілів, що тоді казали, а в нас там є воно хлібчика там трохи, нас це не стосується. А то він підарас, йому так і треба. Заздрощі ці, знаєте? Ось так йому і треба. Ото його приїхали, розкуркулили червоноармійці, отак йому і треба. А в мене хата з краю, а в мене там на хуторки дві свинки припасено. І чим воно все закінчилось? Дебіли? Та скільки це можна робити? Самі над собою ці, я не знаю, ну що це таке? Паша Дальнобой, друже, ти або труси вдягни, або я не знаю, або знімай цей український флаг своєму траку. Тому що наявність українського флагу або вишиванки – це ще не панацея від дебілізму. Вибач, друже, що я жорстко. Я тебе персонально якби не зустрічав, не знаю. Я знаю, що ти, може, там дуже порядна людина і дуже добра, і останній кусок хліба поділився, розумієш? Але цей дебілізм, коли це стосується державних питань, це зрада, це злочин перед народом, перед дітьми. На дітей дивись, не дивись на цих дебілів, що повдягали ці краватки, ці костюмчики вдігли і побігли до корита. І побігли, і собі маєток построїти, і собі там щось зробити. Розумієш? Ти подивись на них, вони там строять свої маєтки, і в них навіть немає солідарності дорогу з асфальтом покласти. Вони виїжджають на цих каєнах у багнюку. У багнюку виїжджають, в тому ж Борисполі, в тому ж передмістях Києва, тому що вони Жлоби, вони жлоби, вони Каєн купили, а class, як ми кажемо в Америці, class, так? Це, як це сказати, noble, це, я не знаю навіть слова. Вони його не купили, його не купиш. Його не купиш, розумієш? Так що, Павло, зав'язуй порохоботничать, бо я знаю, що тобі за це не платять. Ти просто заблукав, як багато українців. Ти просто заблукав, друже. І ти починаєш, оце Парасюк тобі не подобається, там, може, Семенченко тобі не подобається. От ті, хто критикують Парасюка, Семенченка, скажіть, а Тарас Пастух, який в Дебальцево воював, він вам теж не подобається? Ви щось нічого про нього не кажете. Але ж він там, між цими хлопцями. Паша Костенко «Самопомічі», він теж вам борщ насрав, я вибачаюсь. Щось ви нічого про них не кажете. Ви вчепилися в два, скажімо так, персонажа, які, ну, дуже легко обляти гімном, бо багато вже гімна про них написано. А що ви нічого не кажете про Богдана Пташника? А? Людину, що поранена була в бою за Карловку і втратила око, втратила там, я не знаю, як він ходить, він там будь-які сходи для нього це велика проблема. Я йому кажу, дай я тобі допоможу, він мене відштовхнув. Він не хоче допомоги, він знає, що він сам справиться, розумієте? Що ви про цю людину нічого не кажете? Він же, в його честь назван перший редут, редут Богдана. Що ви нічого не кажете? Вам є що сказати? Ви пройшли через його біль, через його самопожертву. Соромно, соромно повинно бути. Двічі соромно. Перше соромно, що у вас рот відкривається, що сказати про людей, яких ви мізинця не коштуєте. Не плутайте свободу слова з блядством. Не плутайте, будь ласка. Це перше, за що повинно бути соромно. Друге, повинно бути соромно за те, що дорослі дядьки та жінки, а ще дебіли. Ну скільки ж можна? Зараз же нема пробачення за це. Якщо вам щось не кажуть сусіди, або вчитель, або мама, папа, є інтернет. Його треба відкривати. Язики, мови інші, іноземні вивчати. Треба слідувати тому, що Великий Кобзар сказав. Чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Паша, дальнобой, ти заблукав. В тебе криза самоідентифікації. Ти розмовляєш українською. Розмовляй українською. Розмовляй російською своїми російськими друзями, як я це роблю. Я російськомовний українець. Росіяни адекватні, нормальні, знають, що не верещать, там Крим наш, Путін там цар і все таке. Я з ними спілкуюсь на російській мові, бо Бо я їх поважаю, а вони поважають мене. Але якщо я розмовляю з українцем по питанням України, як би я не затинявся, як би я не запинявся, і в мене українська мова не така чиста, я її 1,5 року тільки почав вивчати. Але я мушу розмовляти українською мовою, по українським питанням, обговорюючи їх з українцями. Ти що, не бачиш, як ти загубився? І не кажи мені, що це не важливо. Ні, це важливо. Це важливо.